Всім привіт! Хочу познайомити, хто не знає, це мій давній товариш з Харкова, Рома Катеринчик. У нього дуже великий досвід. Він починав як веб-студіо, зараз у нього велика кредитна міжнародна імперія. І ми спілкувалися про запуск продуктів. Розкажи, які секрети успішного запуску продукту?
Так, ну секрети це дуже гучно, але я вважаю, що найважливіше це треба шукати продукти в ринках, які зростають. Тобто, якщо в тебе ринок зростає, він тобі дозволяє робити помилки, тестувати гіпотези тощо. Це перше. Друге, це, звісно, треба створити продукт. І номер три — удача. Тобто тобі має пощастити, тому що успішний продукт — це коктейль із інгредієнтів, які ти навіть не знаєш. А неуспішний продукт, ми всі розуміємо, що це.
Ну, і ти казав, що значно важливіше спочатку якось перевірити, протестувати, тоді навіть не перед тим, як збирати проект.
Да. Ну, це я маю на увазі, коли я кажу про ринок, який зростає, як ти можеш зрозуміти, що він зростає? Потрібно зробити якийсь тест, я не знаю, ленд, Facebook реклама, щось таке, cold calling, LinkedIn опитування, щось, щоб тобі сказали: так, це цікаво. Найголовніше — це пошук правильного ринку, а все інше — це вже деталі.
Супер.